Тим часом абсолютна більшість учасників Київського Майдану, сімдесят чотири відсотки, готові залишатися в центрі столиці стільки, скільки потрібно. І розійтися можуть тільки після виконання своїх вимог. Так засвідчило опитання, опитування, проведене двадцятого грудня фондом «Демініціативи» і Київським міжнародним інститутом соціології. Найбільш значущими вимогами для євромайданівців є звільнення заарештованих учасників Майдану, припинення репресій, відставка уряду, відставка Віктора Януковича і проведення дострокових президентських виборів і підписання угоди про асоціацію із Європейським Союзом. Хоча зберегти такий бойовий настрій, як видно з усього, непросто. В останні тижні людей на Майдані поволі меншає. Наскільки людно в центрі столиці цього вечора після нинішнього віча, побачимо зараз очима моєї колеги Юлії Дячук. Вона на прямому зв'язку з нами. Юлю, вітаю. Які настрої у вас зараз а, в цю хвилину? А що відбувається? Які новорічні наміри у людей? І чи почули вони на мітингу якийсь прийнятний для себе план? Юлю.
Добрий вечір, Алло. На Майдані зараз людно, гучно. На сцені триває концерт і тут дуже пахне димом. Цей запах взагалі вважається класичним запахом Євромайдану. З приводу кількості людей, їх тут кілька тисяч. Настрій людей піднесений, відчувається наближення свят, але розходитися ніхто не збирається. У новорічну ніч на Майдані вже пообіцяла бути депутат Європарламенту Ребека Хармс, а також українські опозиційні політики.
Брат зараз під'їжджає е, зі своєю girlfriend, е, жінка, діти. Тобто всі родиною з друзями будемо святкувати Новий рік на Майдані.
Тут зараз вже дуже відчувається новорічна атмосфера. Волонтери у костюмах дідів морозів розливають чай. Біля наметів прикрашені ялинки, на самих наметах новорічні гірлянди. А сьогодні тут усі разом писали різдвяну казку «Українська різдвяна мрія». Взагалі на Майдані дуже багато творчості, на барикадах фотовиставка, на самому Майдані така собі дерев'яна експозиція, де люди на дощечках пишуть назви міст, із яких вони поприїжджали. А після Нового року тут обіцяють влаштувати фестиваль куті. На самий Новий рік на Майдані е, планують зафіксувати своєрідний рекорд, навіть потрапити у книгу рекордів Гіннеса, тому що кількість людей, які збираються тут бути, значна, і дехто з них навіть відмовився від е, планів на закордонні поїздки.
Тільки заради того, щоб відсвяткувати Новий рік на Майдані, залишилися в Україні і не поїхали святкувати нікуди ні в Європу, навіть відмінили свої путівки, які були куплені.
Я відчуваю, що тут потрібна моя підтримка, моя і всієї моєї сім'ї.
Краще місце – це саме тут.
Різдво і Новий рік – це сімейне свято. І зараз вся Украина стала однією сім'єю. Тому ми хочемо, наша сім'я буде зустрічати Новий рік тут.
Попри новорічні плани, на Майдані і далі продовжується активний запис до всеукраїнського об'єднання «Майдан». І навіть попри те, що завтра закінчується оренда будинку профспілок, залишати його ніхто не збирається. Тамтешні кухарі у новорічну ніч планують пригощати людей безалкогольним шампанським і цукерками. А на самому Майдані має бути великий концерт і грандіозний феєрверк. Студія.
Дякую, Юлю. Отже, Євромайдан має чіткий і однозначний намір стояти і далі, попри те, що плани політиків не такі чіткі. Попереду унікальна за силою єднання новорічна ніч, дізналася ми від Юлії Дячук.